Довідка військово-лікарської комісії. Придатний до військової служби. Чи може військовослужбовець після мінно-вибухової травми, вогнепального поранення, операції на обличчі, очах, руках, ногах, з атрофією зорового нерва та приглухуватістю бути визнаним придатним до служби? Так, і саме це сталося у випадку, який ми зараз розберемо. Це відео не просто про довідку В Л К, це про систему, яка змушує задуматися, де межа між медичними показами і результатами служби. І що робити, якщо твоя історія така ж або подібна. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому важливо дивитись далі? Бо це може бути про тебе, про твого побратима, про твого чоловіка чи сина. Сьогодні ти думаєш, що поранення автоматично непридатне, але насправді ні. І щоб не опинитися в ситуації, коли тяжка травма не заважає служити, ти маєш знати, як усе влаштовано. Розберемо конкретний приклад, розкладемо все по полочках і дамо поради, які можуть змінити результат В Л К. Що вказано в довідці? Це справжній документ із реальним діагнозом. Мінно-вибухова травма, операції на обличчі, руках, ногах, орбіті ока, видалення десятків осколків. Післятравматична невропатія правого ліктьового нерва, порушення функції кисті, зниження зору до нуль один, діагноз атрофії зорового нерва. Сенсоневральна приглухуватість, шепіт сприймається з двох з половиною до трьох метрів. Грижа стравохідного отвору діафрагми, виразкова хвороба шлунку, ремісія. І попри все це, висновок придатний до військової служби. Поранення не дорівнює непридатність. Військові, їхні родичі часто вважають, якщо є травма, тим паче мінно-вибухова, це точно буде категорія А або хоча б Б. Але все залежить не від самої травми, а від ступеня втрати функцій, їх стабільності і формулювання діагнозу. Якщо вказано легкий парез, незначне порушення функцій, це може трактуватися як несерйозне порушення, і тоді В Л К вирішує придатний. Порада. Завжди домагайтеся точного формулювання ступеня ураження. І попри просіть лікарів підтвердити його документально, помірне, значне, стійке зниження до нуль один без покращення. Проблеми із зором не критично. Так, навіть гострота зору нуль один з атрофією зорового нерва – це ще не гарантія непридатності. У наказі чотириста два графі два, що описує хвороби, пов'язані з проходженням служби. Якщо травма пов'язана із захистом батьківщини, навіть при серйозних проблемах із зором, В Л К може визнати людину придатною. Порада. Якщо зір серйозно погіршився внаслідок поранення, проси ретельну оцінку ступеня втрати зорових функцій і консультацію нейроофтальмолога. Якщо атрофія зорового нерва, вимагай зазначити її стійкість і вплив на професійну діяльність.
Сенсоневральна приглухуватість, і це нормально. Якщо ти погано чуєш, але можеш говорити по телефону і розуміти співрозмовника на відстані, тебе можуть визнати придатним. У цьому випадку слух на рівні сприйняття шепітної мови на відстані два з половиною — три метри. Це межовий стан, а В Л К часто інтерпретує його на користь армії. Порада: проси провести тональну аудіометрію, де будуть точні цифри і бажано зробити її в незалежному лор-центрі, щоб було що показати у разі апеляції. Поранення обличчя, рук і ніг, операції, рубці, порушення чутливості. Знову ж важливо, як описано наслідки. Якщо вказано зміцнілі рубці, незначне порушення функцій, це означає, з точки зору комісії ти можеш далі служити. Порада: наполягай, щоб нейрохірург або невропатолог описали ступінь порушення функцій у відсотках, у балах. Якщо є слабкість у кісті, немає сили, це має бути вказано конкретно, інакше тебе визнають придатним. Не наказ, а формулювання діагнозу вирішує все. Чотири статті сімдесят п'ять В, сімдесят шість В, тридцять шість В, п'ятдесят три В, усі графи другої. Це означає хвороби, пов'язані зі службою, але при цьому особу визнають придатною, навіть якщо травма тяжка. Бо головне не діагноз, а те, як він описаний. Порада. Пам'ятай, В Л К ґрунтується на формальному аналізі. Якщо формулювання слабке, розмите, без оцінки втрати працездатності, тобі буде важко відстояти своє право. Цей приклад доводить, навіть після страшних поранень з проблемами зору, слуху, рубцями, порушеннями чутливості та моторики можна отримати категорію придатний. Чому? Бо система В Л К не про співчуття, а про бюрократію. Якщо діагноз не звучить сильно, а лікар не вказав тяжкість уражень, тебе визнають придатним. І це жорстока реальність. Що робити? Збирай повний пакет документів з точними описами симптомів і уражень. Проходь додаткові обстеження поза В Л К, щоб мати докази у разі апеляції. Вчися читати статті наказу чотириста два або звертайся до тих, хто розбирається. Не мовчи, не погоджуйся бездумно з висновком, вимагай роз'яснень. Об'єднуйся з іншими військовими, у кожного є досвід і поради. Якщо ти військовий або його рідні, пошир це відео, щоб інші знали правду про В Л К. Хочеш більше таких прикладів і пояснень? Підпишись на канал, де ми розбираємо реальні довідки статті чотириста другого наказу та даємо чіткі поради, як пройти В Л К чесно і без шкоди для себе. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Пам'ятай, твоя історія має значення, але щоб її почули, потрібно діяти. Виникли питання? Не соромтеся, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.